Таки є у нас на зв'язку Григорій Мамка, експерт у сфері правоохоронної діяльності, колишній заступник начальника головного слідчого управління М В С України у шістнадцятому році. Пане Григорію, добрий вечір. Ви чуєте нас?
Да, добрий вечір.
Раді вас вітати, пане Григорію. Обговорюємо ми у студії питання створення нової дорожньої патрульної поліції. Ну, на вашу думку, чи є необхідність в Україні створювати таку структуру, таких поліцейських?
Ну, по-перше, я слухав коментарі як з Національної поліції е- і спеціаліста, які знаходяться в студії. Хочу підтримати все-таки не позицію патрульного, який знаходиться в студії, а позицію іншого опонента в чому? Про те, що людина каже, покажіть хоч одну бумажку з приводу реформи, що ми робимо, який план і на підставі чого. Як не намагається керівництво Національної поліції показати план щодо реформи і всього іншого, його не покажуть, тому що його ніхто в очі не бачив. З приводу дорожньої поліції, дійсно нагальна потреба, її вводити потрібна. На дорогах, ну, все-таки безпека дорожнього руху, вона є пріоритетом, і профілактика, і документування вже самих, які скоїли осіб дорожньо-транспортних подій, і розвиватися, налаштовувати дороги, включатися з боку Національної поліції з приводу ремонту, що є першочерговим для безпеки руху. Але хочу розстроїти, що коли раніше було, як кричали, що міліція погана, то була патрульна постова служба міліції і е, Державна автомобільна інспекція.
Угу. Так.
На даний час патрульну поліцію назвали, скасували патрульно-постову службу поліції, міліції і Державну автомобільну інспекцію. Натомість ввели патрульну службу, але наградили тільки функціями бувшої Державної автомобільної інспекції. А про патрульно-постову службу поліції вони просто забули, про піші патрулі, які працювали.
Угу. Угу.
От і ставиться питання. І от ці, ці служби, які на даний час презентують, що буде нове, вони всі були в минулому. Тобто ГАІ, яка працювала по дорогах, і всі інші підрозділи, які зараз створюються, групи швидкого реагування і всі інші підрозділи, тобто ми вертаємо старі принципи роботи, стару систему, тільки під новим брендом, але без єдиного документу, як зазначили. Реформа така, вернути старе, але в новій обгортці, ну вона не спрацює. Ми приходимо до тих висновків, що старе не було погане, але про це ніхто не каже. От люди і Не то, що сміються, а вже зневірилися в самій реформі і зневірилися в єдиному органі, який почали реформувати.
Пане Григорію, ще одне питання до вас. От є, є такі думки людей, вони бояться, що нова дорожня поліція може перетворитися на старе ДАІ. Ми говорили про це сьогодні з Зоряном Шкіряком, він якось так бурхливо відреагував на такий коментар.
Чого?
Як ви скажете, чи може бути таке, от, ну, з вашого досвіду, так?
Та воно таке буде. Буде чому? Тому що сама е, створення служби, е, спочатку презентували створення служби нової, яка буде займатися певним видом діяльності. Але про фінанси нам забули сказати, яким чином і скільки підфінансування для створення цієї служби, і показали програму, що буде. А це саме вірно звернуто увагу.
Угу.
Це у нас і м, засоби, які фіксують швидкість, акредитовані, скільки для цього потрібно, це і камери, і всі інші технічні засоби для полегшення роботи співробітника і для його контролю. Якщо не буде фінансування засобів і засобів для контролю самої роботи поліцейського, повірте, це утопія. Ми будемо створювати службу. Люди, соблазн дуже великий, при зарплаті навіть в десять тисяч гривень, коли ти йдеш в магазин і куп, куп, здійснюєш покупки, за три-чотири дня ти їх тратиш, ці гроші. І все рівно будуть люди соблазнятися на ті кошти, які будуть пропонувати. Там дзвінок, там кошти.
Угу.
І повірте, от скільки документують і факти викладають тільки в засоби масової інформації відкриті джерела.
Угу.
А що не в відкритих джерелах, яка є інформація з приводу патрульної служби? Ну, ми не прийдемо до, до, до того висновку, і при новому бренді, не забезпечивши цю позицію, ну, ми вернемося до старих методів роботи.
Пане Григорію, я вам дуже дякую за ваші коментарі. Григорій Мамка, експерт у сфері правоохоронної діяльності, колишній заступник начальника головного слідчого управління ем ве ес України у шістнадцятому році був з нами.